Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах давайте запитаємо вищих через руни, ким ти був в минулому житті. Є така потреба сьогодні. Покажіть мені руни, ким була людина, яка зараз прийшла на цей розклад в минулому житті. Покажіть руни. Так, щоб я зрозуміла. Ти, скоріш за все, був воїном духа. Ти був рішучим, ти був справедливим. Ти мав таємні знання і ти мав в собі магію. Причому магія твоя була сильною. Ти міг трансформувати простір, ти міг викликати кардинальні зміни завдяки своєму знанню, завдяки цим таємним знанням. Можливо, був ти чоловіком, але, можливо, і жінкою, але з дуже сильним характером. Я вже сказала, ти був воїном духу, а це може бути як чоловік, так і жінка, той, що дотримується справедливості, той, що може жертвувати чимось своїм заради таємних знань, заради магії, і це було важливо. Це була твоя місія, і ти міг змінювати все, до чого міг доторкнутися. Це потужно. Покажіть мені, руни, що відбувалося там в минулому житті. Зараз зрозуміємо точніше. Покажіть мені, руни, що там відбувалося.
Що там відбувалося? Так вийшло, що, будучи таким потужним, можливо, жерцем, можливо, магом, ти чомусь втратив зв'язок з вищою силою. Ти пішов шляхом не тих знань. Ти якісь взяв за основу для себе знання, які не відповідають дійсності. Це були брехливі знання, неправдиві знання, перевернуті знання. І це дало свої результати для тебе. Чому був втрачений зв'язок з вищою силою? Ти ж був справедливим. Чому? Ти вирішив, що треба проявляти свою силу, і вирішив, що це знання дасть тобі більшу владу і більшу силу. Що це було за знання? Це було нове знання, можливо, нова релігія, можливо, ти щось почав робити не традиційне для тебе, для тих часів, для твоєї сутності. Ти змінився. І ці знання, вони були інші. І вони привели тебе до того, що ти трансформувався, ти змінився. Ти завершив контакт з тою силою, яка була, яка наділила тебе сакральними знаннями, і пішов за іншою. Що за іншою? І це була помилка. Це була ілюзія.
Ти зрадив, можливо, своїх богів, свою культуру, свою традицію, тому що вирішив, що якесь нове знання, воно сильніше, воно дасть тобі більшу владу, більшу силу, більше енергії. І ти пішов за новим, але це була помилка. І що далі? Але ти це вибрав. Це був твій вибір. І ти за ним пішов. Можливо, ти навіть розумів, що це помилка, але ти це обрав. Ти обрав це свідомо і ти за цим пішов. Це був твій шлях, твій вибір. Що далі? Що було далі, покажіть мені руни після цього вибору. Ти почав збагачуватись, ти почав наповнювати себе новими знаннями і почав збагачуватись. Ти набирався і матеріального багатства, ти відчув собі потенціал, ти почав, як знаєш, почав спочатку. Почав спочатку на цьому новому шляху, завдяки цьому новому вибору. Ти наповнився енергіями початку, ти відчував себе як першопроходцем. Це приносило тобі і матеріальні блага. Ти був цим задоволений. Що далі? Так, ти рухався до збагачення. Ти рухався шляхом новим, ти тримався під контролем, ти хотів це робити. Ти йшов далі цим шляхом, новим шляхом, шляхом нових знань, але вони були помилкою. Ми це помнимо, ми пам'ятаємо. І що по ітогу? До чого ти прийшов по ітогу?
До руйнування. Ти йшов цим шляхом, новим шляхом, ти отримував блага, ти заробляв на цьому золото, владу, але дійшов до руйнування, дійшов до смерті своєї, ти потрапив в хель. Ти дійшов до кінця свого життя минулого, рухаючись цим шляхом. Добре, так і завершилось твоє минуле життя. А тепер які відголоски в цьому житті ти отримуєш? Які відголоски ти отримуєш? Ти отримуєш пам'ять, ти отримуєш в цьому вже житті результати свого минулого втілення. Ти отримуєш зараз те, на що навіть не розраховував, але всесвітні закони, вони влаштовані так, що якщо ти щось не завершив в минулому житті, воно переходить в це життя. Все взаємозв'язане. І в цьому житті ти отримуєш як продовження, да? Продовження. Ти отримаєш результат рівно настільки, наскільки було зроблено в минулому житті, ти зараз отримуєш цей результат. І що це? Це слабкість, це чомусь картання себе. Ти навіть, можливо, не розумієш, за що ти себе картаєш. Це невміння приймати рішення, це страх приймати рішення. І ти сам себе за це картаєш, ти розумієш, що міг би, але боїшся приймати рішення. Це результат того, що було колись.
Так, і ти не вмієш, ти не можеш прийняти рішення, щоб розвиватися, щоб іти далі, щоб нарощувати свій власний потенціал, свою силу, тобі це страшно. Ти боїшся, і це відголосок минулого життя. Ти боїшся приймати рішення на розвиток, на процвітання. Ти боїшся, якщо ти жінка, ти боїшся бути жінкою в цьому житті. Ти боїшся розкритися. І тим самим все стоїть на місці. Ти не отримуєш помочі, допомоги для свого розвитку, для руху, бо боїшся. Все стоїть. Потоки завмерли. І підсвідомо ти відчуваєш, що це з чимось пов'язано, але не розумієш з чим. Так от, оцей страх проявитися, страх розвитку, страх розкритися – це відголосок того минулого життя. Можливо, ти пам'ятаєш, що тоді ти зробив якийсь вибір, який привів тебе до руйнування і до смерті. І тоді ти зрозумів, що це була помилка, але все ж таки повівся на оце неправильне знання. Ти відмовився, можливо, від свого потоку, взявши чужий, чужорідний потік, не свій. Він тебе збагачував. Ти йшов, можливо, навіть спершу радіючи, що ти піонер нового знання. Але <clears throat> життя скінчилося, а зараз в цьому житті ти боїшся приймати рішення, ти картаєш себе неусвідомлено навіть за щось, і ти боїшся розкритися, рухатися. Бо, можливо, ти думаєш, що коли ти наростиш свій потенціал, ти відкриєшся вищим, ти зробиш більше, ніж можеш, як наче покажешся Всесвіту, то можеш знову зробити не той вибір. І так вже триває деякий час.
А що ж робити, щоб було на благо, на користь вийти з цього? Що робити треба? Покажіть руни. Так, треба. Треба усвідомити, треба взяти на себе відповідальність. І треба стати майстром, бо ти і є майстер. Ти вмієш, ти знаєш. В тобі закладено багато чого, але ти боїшся проявитися, заявити про себе. Стань майстром своєї справи, не бійся. Ти розумієш, що ти повинен робити, ти розумна людина. В цьому житті ти майстер, ти спеціаліст, але ти боїшся відкритися, рухатися, наповнюватися, розкриватися. Тому знайди порозуміння всередині себе і стань майстром своєї справи. Доведи почате до кінця. Те, що завершилося в минулому житті, зараз повинно знайти продовження, щоб пройти всі ті <clears throat> уроки, щоб вийти на новий, кращий рівень. Тому ти повинен стати майстром в цьому житті. Не відхрещуйся від цього, не бійся. Розкрий в собі свій потенціал майстра. Так. І це повинно бути тобі в радість і в задоволення. Відчуй себе натурою цілісною, відчуй себе впевненим в своїх силах, в собі, в своєму розумі, в своїй свідомості і підсвідомості. Не поринай вглиб себе, розкрийся. І, можливо, ти зможеш, будучи спеціалістом, майстром в цьому житті, дарувати радість ще комусь. Прийти до тієї межі, яка колись перервалася, ти раніше вмів трансформувати, кардинально змінювати те, до чого міг доторкнутися. Зараз ти повинен стати майстром своєї справи. Майстром в тому, що несе тобі задоволення. Ти повинен бути впевненим в собі. І, можливо, дарувати радість іншим, будучи майстром своєї справи.
Зрозумій, в чому твоя радість, в чому твоє задоволення, і розкрийся в цьому напрямку. Не картай себе за те, що ти би хотів щось робити, тобі це подобається, але не подобається іншим. Не треба себе за це картати. Згадай, зрозумій, усвідом. Так, твоя душа, вона тобі вже транслює, вже підказує. Розумом ти, можливо, розумієш, а концентрації не вистачає. Душа тобі кричить уже, можливо, або шепоче. В кожного тут своє, але прислухайся до неї. Ти станеш майстром своєї справи, якщо відчуєш задоволення по душі своїй, по тій тонкій струні, яка всередині тебе бринить і вібрірує, коли ти щось слухаєш, щось дивишся, з чимось перетинаєшся, ти чуєш, що ось це твоє, це твій потік, це твоє знання, це твоя справа. Тому почуй її, зрозумій її і стань майстром цієї справи. Тієї справи, яка тобі по душі. Оце і буде те, що ти повинен втілити в цьому житті. Причому без слабкості, без самобічування, без самокартання. Не треба цього робити. Це не призведе тебе до успіху. Так. Зараз прийшов час зрозуміти свою нагальну потребу. Усвідомити, що головне буде для тебе в цьому твоєму житті. І це призведе тебе до успіху. Через кризу, через страждання, можливо, ти вже пройшов. Далі успіх.
Далі успіх. Зараз ти повинен просто прояснити для себе, в чому твоя нагальна потреба в цьому житті, в чому ти можеш стати майстром, за що ти можеш взяти на себе відповідальність і сконцентруватись на цьому. В минулому житті ти був потужним, але чомусь обрав для себе новий шлях. Ти відмовився від захисту своєї сили, своєї магії, пішов іншим шляхом. Зараз стань майстром там, де тобі радісно, де ти будеш задоволений собою. Це головне. Головне завдання на це твоє втілення. На цьому я буду завершувати. Такий вийшов крутий, як на мене, розклад. Він дає поштовх до думок, до усвідомлення, до переосмислення. Ну, а вам вже прийняти рішення, ви краще відчуваєте свою сутність і вам вже вирішувати, ваш це розклад чи не ваш. На цьому я завершую. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.